Всім привіт з Нідерландів! Всіх вітаю, друзі! Незабаром Різдво, а в нас ідуть дощі в Нідерландах, хоч і погода не дуже зимова, але все ж таки хочеться підняти собі настрій і також вам підняти настрій і прикрасити трошки кімнату до свят. Ось так я прикрасила кімнату. Напишіть мені, чи сподобалось вам. Не хочу я ставити велику ялиночку, поставила маленьку, трошки її прикрасила. Мені чомусь так захотілося в цьому році. Чисто символічно прикрасити своє приміщення до свят, бо дійсно зараз не до таких грандіозних і помпезних святкувань. А ось так я прикрасила комод, на якому стоїть у нас телевізор, такою гірляндою з лампочками. Тут у мене така, бачите, композиція, ялиночка крутиться, ще й музика грає. Зараз вам включу. У минулому році у мене вона стояла на столі. Ось так. Різдвяна зірочка в мене тут стоїть. Фігурки різні. Ось так. Мені здається, досить комфортно. Напишіть мені, будь ласка, хто буде ставити велику ялинку? Мені в цьому році чомусь не хочеться. В минулому році у нас була більш-менш така середня ялиночка, а в цьому році не хочеться. Ну, якось, чесно кажучи, і настрій. Дійсно, ні в кого немає настрою, настрою, я думаю, за певних обставин. Тому ось так. А е, дні короткі, на вулиці темно, рано темніє, от, то хочеться трошки якось собі створити такий затишок з вогниками, і він якось так додає тепла, як на мене. Ось так. А ще додає комфорту в домі смачна випічка, особливо з яблуками. Я спекла яблучний пиріг, але я люблю, знаєте, рецепти, які десь в інтернеті знаходжу, трошки їх вдосконалювати. Я додала, крім яблучок, сюди ще горіхи, мигдалеві, грецькі горіхи, родзинки. Потім ще трошки в мене було клюкви. І в мене вийшов такий смачний пиріг. Ніку дуже-дуже сподобався. Він такий м'який, ароматний. Дівчатка, кого цікавить цей рецепт, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а я залишу вам е, в описі рецепт і інгредієнти, які я використовувала до цього пирога. Ну, а ви можете вже на свій розсуд е, додати, що вам забажається. І ви знаєте, в Нідерландах є така традиція їсти е, такі яблучні пироги з збитими вершками. І я так думаю, що це не випадково в них така традиція. У них настільки багато дощів, що треба ж собі чимось підняти настрій. От вони піднімають собі такими смачними пирогами і смачними вершечками, підсолоджують собі життя. А ще Карла з Робом запросили нас до себе на вечерю. На цей раз Карла приготувала суп з цибулі, цибульковий, цибулинний, як він називається по французькому рецепту, я їла таке вперше. І туди додаються прям гарячі оці сендвічі, запечені з сиром. На друге у нас був кіш з шпинатом, грибами, козиним сиром, зверху горішки. Теж він дуже гарно їй вдався і був дуже смачний. Ну і салатик, і гріночки теж з оливковою олією, з прованськими травами і з часничком. А взагалі Карла, вона любить все, щоб було правильно, красиво. І от на столі були такі кружки з гарячою водою, з такими ложечками для морозива, бо морозиво у нас було на десерт. А на десерт такий у нас був торт морозиво, меренговий рулет. І теж ми їли його з додаванням цих же вершків, слагруму. <laughs> Бачите, вони так люблять себе побалувати і підсолодити собі життя. А потім ми пили чайок з солодощами до Сінтеркласу. Цей вечір був якраз і присвячений тому, що зараз свята Сінтерклас, вони почалися з вісімнадцятого листопада і будуть по шосте грудня в Нідерландах. І е, люди ходять один до одного в гості. І ось такими солодощами сінтеркласовськими ми пили чайок. І це декор, який полюбляє Карлуся. В неї є чому повчитися. Дуже вишукана жінка з гарним смаком.
<laughs>